Дійсно, ворог щодня декілька разів, а інколи по декілька десятків разів, намагається штурмувати позиції наших військових. За останні півтора-два тижні, як ми всі почали жити в цій пропагандистській такій масованому обговоренні про те, що щось станеться в Запоріжжі, що треба переїжджати, жодного руху на Запорізькій лінії фронту не відбулося. І за це ми всі дякуємо нашим героїчним військовим. Тож, що ми маємо всі робити? Всіляко допомагати військовим для того, щоб не піддаватися на обговорення неіснуючої інформації. Сьогодні всі знаходяться в Запоріжжі, все керівництво знаходиться в Запоріжжі. Сьогодні ми регулярно виїжджаємо на Запорізьку лінію фронту. Наради з військовими у нас відбуваються протягом дня по великій кількості разів. І саме тому ми сьогодні виділяємо рекордні суми на допомогу військовим. Для того, щоб наші військові і захистили, і зробили все необхідне для того, щоб деокупувати нашу територію.